Всім привіт! 3 дні тому мені зробили операцію по видаленню мигдалин, і вчора мене виписали додому, і в мене 10 днів постільного режиму. Видаляли мені під общим <laughs> наркозом, під загальним. Була в лікарні я 3 дні, 2, четвер, четвер вночі, п'ятниця, субота. 3 дні, коротше, я була там. Вот. І сьогодні в мене день відновлення, і хочу показати, що я буду робити. Буду я їсти, трошки працювати і трошки відпочивати. І першим ділом я поснідаю, бо я дуже голодна. Мій інста-сніданок. Додивляюсь серіал. Холонуть пельмені, я вже можу їсти не пюрешки і роблю собі каву холодну, просто скільки льоду. Холодне я можу пити і можу їсти, а от гаряче треба студити. Ви, напевно, всі 2 хвилини цього відео такі: "Боже, Влада, а що ж сталося? Чому ти була на операції, в лікарні?" Так от, турбувала мене температура постійно. В будь-який день тижня, місяця можна було поміряти температуру і 90%, що вона би була підвищена. І це було прям, ну, дуже часто. Ще в мене першило горло. Я, знаєте, як жабка, так його не можу показати, бо болить. Мені казали: перевір щитовидку, то просто вірусне, то синусит. Так от, по рекомендації своєї знайомої я пішла до лора, можу залишити її ім'я, прізвище. Це в Львові, в лікарні на Топольній. От, і лор зробила мені обстеження, і вона мені сказала, що в мене дуже змінені мигдалики, що вони не виконують свою функцію, а тільки вкриті інфекцією слизом і запалюють горло, що дає постійну температуру і купу-купу побічок, побочок, від слова бочок. Тому, якщо у вас є постійна температура, болять суглоби, навіть це дає на серце, то перевіртеся в лора на мигдалики. Вона сказала, що в мене змінені мигдалики між другою і третьою стадією, і це вже, на жаль, медикаментозно не лікується. І тому сказала їх вирізати, і я вирішила довго цей момент не відтягувати. Я кажу: "Ок, їбашим". І буквально за 10 днів я вже була на операції. Її робили під загальним наркозом. Все було класно, я заснула, проснулася, думаю: "Боже, який дебільний сон снився". Потім дивлюсь, ні, не сон, я в операційній. Потім я 2 дні була в самій лікарні, в принципі, мені плюс-мінус нормально було.
Їла пюрешки, морозивко, і от сьогодні вже почала піджовувати щось таке більше. Вот. Зараз я відпочиваю, в мене 10 днів отдыха. Ну як отдыха, я не буду ходити на роботу, буду працювати з дому. І що? І то, що я поснідала, <laughs> і буду йти, напевно, в душ. Ще 5 хвилин посижу і піду. Та, мінуси, що я дуже сильно втомлююсь. От зараз я не стягую, я поїла, мені треба прилягти. Я спустилась вниз в магазин, треба прилягти. Ну, та тоді що, прилягаємо. А ще сьогодні по плану розібрати оцю всю красоту, бо ця куча лежить вже там дуже довго, і раз в мене <laughs> законні вихідні, то я як людина, в якої вавка в голові, свій законний лікарняний трошки буду прибирати. Ба. Я вже помилась, і це було найкраще рішення, яке можна було прийняти. Так же ж? Після цього. Треба було зробити це вчора, але насправді в мене взагалі не було сили. Я планую зараз сісти по-бистрому, зробити роботу хоча б на сьогодні, бажано й на завтра, і вже чилити і відпочивати. Насправді, коли я кажу, що я буду в понеділок півдня відпочивати, мене дуже гризе совість, надзвичайно, тому що, ну як, робочий день, треба працювати. Але з моєю терапевткою, ой, треба придумати рубрику, коли Влада згадує про свою терапевтку. Отже, ми з моєю терапевткою написали список пріоритетів в моєму житті. Перше, це я. Що в мене є фізична якась проблема, температура, мені зле, погано, тошнить і тому подібне. Я нічого не роблю, займаюся тільки собою. Друге, коли мені фізично ок, я займаюся роботою, тому що робота дає мені... Я люблю свою роботу, це не є для мене чимось важким. Я так включаюсь, надихаюсь, і плюс вона дає мені ресурс для існування. Третє, це вже мій дофамін і мій досуг. Тобто це читання книжок, дивління фільмів, зустрічі і тому подібне. Все, що мені подобається. І вже четверте, це буденні справи, приготувати їсти, поприбирати. Тому що, якщо ми поміняємо, я буду, до прикладу, прибирати, то в мене просяде робота. Так я можу працювати достатньо, якщо я виведу це в пріоритет, і тоді я зможу найняти людину, яка буде робити за мене ці буденні справи.
Отакий от пріоритет. Тому зараз я дотримуюсь першого пріоритету, але трошки влажу в другий, бо насправді це треба. І в мене зараз ще є сили, бо я під знеболюючими. І я можу швиденько за півгодинки зробити на сьогодні все і вже собі відпочивати. Поїхали далі і йдемо працювати. Все, я сьогодні офіційно закінчила працювати. Зробила, в принципі, все, що заплановано, і я на завтра не буду рватись робити, тому що ліпше цей тиждень буду по 5 хвилин працювати, ну, 5 хвилин працювати кожного дня, ніж зараз за себе вимотаю, потім муситиму відлежуватись. За цей час я поставила ще овочі на салат. Зараз підемо глянемо, як вони там. Я, до речі, зараз дивлюся серіал «Ведмідь». Я вчуся монтажу і буду старатися прикріплювати. І мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Це про шеф-кухаря, і я обожнюю готувати. Я в дитинстві мріяла стати кухарем. І я прям дивлюся, і там не найкраща доля його, але мені дуже подобається серіал, і я думаю, надіюся, що другий сезон буде такий самий класний, як і перший. Це мій шматочок насолоди, і шматочок ожиріння, і холестеринової коми, і діабету. Але це дуже для мене смачно. Мені дуже важко зосередитися, що-небудь робити, але при тому й дуже важко нічого не робити. Просто невиносимо лежати і просто нічого не робити. Хочеться чимось зайняти руки, мозок. Типу відчуття оце скучності просто вбиває. Але при тому сідаю щось робити, і воно мене не задовільняє. Блін, це якийсь такий парадокс в цій голові. Але намагаюсь навчитись дотримуватись першого пріоритету, взагалі пріоритетності, про яку я говорила. Цей день настав вівторок. Вчора я так і не змогла доприбирати, тому я сьогодні вирішила зайнятися цим скарбом. Цю кучу я збирала дуже-дуже довго, дуже довго я відкладала, і сьогодні я хочу її розібрати. Поїхали.
Зараз я збираю речі, які мають бути на вішаках, тому що деякі вішаки поховані в тій кучі, деякі є в шафі. Я хочу скласти всі речі для вішаків в одне місце, і потім, як вже все розберу, розуміти, куди його вішати. І я знайшла просто офігенські топи в Аврорі. Там один розмір, але в мене десь 115 груди. І він офігенно їх тримає. Взяла два сірих і один чорний, коштували щось 110 гривень. Того дуже рекомендую. Є у мене там деякі речі, які потрібно перше щось з ними зробити. Ну, типу, ці штани треба почистити від ковтунців і далі їх класти туди. Я їх складаю до себе на ліжко і зараз ляжу дивитися серіальчик і зачищу їх. Я почала зберігати всі спальні комплекти в наволочці, і це виявилось дуже зручно, але забуваю, коли складаю їх в наволочку. От тільки що згадала, пересклала. В минулому відео я розповідала, що я багато речей зберігаю в вакуумних пакетах. До прикладу, речі, які мені зараз замалі, але в мене є чітка ціль повернутися до них, і зимові. І виявляється, що частина цих речей тут. Тепер мені треба сформувати зимове і мале знову в дві кучки і віднести в другу кімнату, де я їх додам до вже готових пакетів. Є кілька новин. Старе знеболююче перестало діяти, нове не почало. Тому я йду відпочивати, а цю всю кучу я залишаю на наступне відео. В тому відео я розберу, що я хочу продати, що я просто віддам в добрі руки, можливо, поділюся посиланням, де то можна забрати. Якщо ніхто не забере, все в пакет і на гуманітарку.
І психанула і вирішила, що я постараюсь зараз прям все-все розформувати і повіддавати. Я не хочу трахатися з тими шафами, просто все повіддаю. Ура, подіяло знеболююче. Треба встигнути поїсти, поки не відпустило. О. А це п'ятниця, я пропустила вчора один день, бо я нічого не робила. Я просто лежала і мені було погано. І все. А сьогодні я планую зняти трошки відео для окремого відео. Тому я не знаю, я напевно закінчу це відео, бо нічого цікавого не буде. Якщо буде, то я просто це відео не вставлю. Тому на всякий випадок я з вами прощаюсь. Я дуже всім дякую, хто мене підтримав, з моїх знайомих. Всім передаю привіти. Якщо ви чуєте, що я матюкаюся в відео, будь ласка, не розповідайте моїй мамі. Також я рада бачити всіх новеньких. І якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, робіть з цим сторяшки і відмічайте мене або давайте посилання на мій канал, тому що хочеться <laughs> нової аудиторії. Я, звісно, не наполягаю, але мені би було дуже приємно. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео.